Привіт, мої любі малята! Сьогодні ми з вами будемо подорожувати у весняний квітник. Ой, подивіться, а хто це? Це метелик, а він один чи їх багато? Так, їх багато, а чи однакові вони за розміром? Молодці, вони різні. Один великий і два маленьких. А чи однакового вони кольору? Ні, звичайно, вони всі різні. А зараз подивіться історію про те, як метелик раніше був звичайною гусеницею. Ось такі незвичайні дива трапляються у природі. А зараз пропоную вам пограти у гру і посадити метелика на квітку. Погляньте, скільки метеликів багато прилетіло до квіточок. Давайте ми їм допоможемо знайти кожному свою квітку відповідно кольору. Червоному метелику червона квітка, жовтому метелику жовта квітка, синьому, правильно, синя та зеленому зелена. Молодці!
А зараз я пропоную зробити вам метелика.
Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, 4 кружечки маленькі, у мене це жовтого кольору, і 2 кола різного розміру, маленьке і велике, розрізане навпіл. Це будуть крильця для нашого метелика. Клей та чорний фломастер. Починаємо із маленьких кружечків. Беремо клей, намащуємо клеєм наш кружечок. Так, крильця, маленькі крильця.
Ось так. Тепер беремо наш фломастер, малюємо оченятка та вусики. Ось такий метелик вийшов у мене. З нетерпінням чекатиму ваших метеликів. Впевнена, що у вас вийде ще краще.